Зокрема, Гуляйпільська ділянка фронту. Поговоримо також про Оріхівський напрямок. І, власне, для цього до нашого ефіру долучається Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! І, власне, хочу розпочати із саме Гуляйпільської ділянки фронту. В чому зумовлене оце от стале просування ворога саме на південній частині, оскільки саме ця ділянка фронту, вона останніх 2 місяці найбільше просідає.
Дійсно, на Гуляйпільському напрямку зараз доволі непроста ситуація. За минулу добу там зафіксовано 22 бойових зіткнення. Противник намагається обійти Гуляйполе зі східного і північного навіть напрямку. Чому трапилась така, скажімо, ситуація? Тому що дійсно противник доволі активно там проводить свої дії вже протягом кількох тижнів. Зокрема, він здійснює масований вогневий вплив на наші позиції, руйнуючи фактично всі, які є укріплення, укриття на тих чи інших позиціях. Противник не припиняє там активних штурмових дій. Щодня відбувається як мінімум там два десятки таких штурмових дій. Вчасно підтягає свої резерви. Проте сказати, що доволі швидко він просувається, я так би не сказав, тому що в деяких населених пунктах він не може завести ні групи закріплення, ні утриматися в цих населених пунктах, і за них тривають доволі запеклі бойові зіткнення. Крім того, противник скористався на минулому тижні дещо погіршенням погодних умов, коли був сильний густий туман. Ми знаємо, що він проводить і застосовує таку тактику, яка називається інфільтрація, тобто приховане проникнення в глибину нашої оборони диверсійних груп. Ну, таких декілька груп також намагались пройти, з ними точились бойові зіткнення. Групи такі були знищені, але ситуація залишається доволі непростою і сьогодні.
Якщо говорити саме про атаки на українські позиції, їхнє руйнування, це перш за все ворожа авіація, яка скидає там і каби, і фаби, в тому числі намагається руйнувати логістику, чи це також і велика активність FPV-дронів, які просто кишать? Я теж бачив вчорашнє зведення, де йшлося про те, що 2000 дронів було зосереджено там на невеликій ділянці фронту саме Новопавлівки.
Ну, дійсно, це не лише це комплексне вогневе ураження, тому що противник застосовує і артилерію, і дрони на скиди, FPV-дрони, дрони камікадзе. Крім того, дійсно, наприклад, по тому ж Гуляйполю щодня він завдає авіаційних ударів, застосовуючи кориговані авіаційні бомби, там 5, 7, 10, ну, якщо брати по кількох днях останніх, то по декілька таких ударів, а це доволі потужні види озброєння, які руйнують всі укриття, коли немає де ховатися, коли немає де укритись від ворожого вогню, тоді захищати і обороняти той чи інший населений пункт доволі важко. Тому, зважаючи на такі обставини і зважаючи на те, що нам необхідно в першу чергу зберегти життя особового складу, ми з деяких позицій ми перегруповувались на інші рубежі. І для того, щоб блокувати просування ворога, щоб здійснювати комплексне вогневе ураження ворога, ну, ми відходили з певних населених пунктів на даному напрямку.
От я так розумію, що це йдеться про Рівнопілля, і чимало про нього говорили, про там важливість цього населеного пункту, там, зокрема, про висоти, які там дозволяють росіянам ефективніше працювати дронами і крилами. В чому була причина відходу? Через там перевагу в особовому складі ворога?
Так, є декілька населених пунктів, які нам довелося, з яких довелося вийти на інші рубежі, тому що, ну, в першу чергу, як я вже казав, там були знищені фактично, це вже не населені пункти, це вже просто, так, там навіть і фундаментів деяких немає, просто вирви від вибухів, від різного застосування різних видів озброєння.
Фактично фундаменти будинків.
Це вже залишилися лише позначки на мапах, от, тому що ворог руйнує всі не лише українські там позиції, укриття якісь, а й навіть всю забудову, там немає вцілілої дві стіни навіть, щоб було.
І от якщо брати останні зміни по карті, зокрема от на південь від Рівнопілля в районі Зеленого Гаю, в Діпстейті повідомляють, що в цьому районі сили оборони вже посилив також наш 225-й окремий штурмовий полк. І зараз там от перед Гуляйполем виставлено вже додаткові там позиції рубежі оборони. Чи справді це так і яка може бути загроза, враховуючи просування ворога із південного заходу, з району Марфополя? Бо, до прикладу, цей район Марфополя, він понад 1,5 роки по карті взагалі був незмінний. Там ці всі накати росіян, вони розбивались, але саме от північна частина, північно-східна, дала їм результат.
Так, для того, щоб зміцнити саме оборону Гуляйполя, доводиться відходити, перегруповувати, точніше, наші оборонні порядки і відводити на більш підготовлені для оборони позиції. І тому від деяких населених пунктів, як я казав, нам вже довелося відійти саме для того, щоб зміцнити з цього напрямку оборону Гуляйполя, тому що, наприклад, те, ви казали, там з південного напрямку, там від Марфополя дійсно є певні оборонні споруди. Ну і зараз зміцнюються, перегруповуються наші сили із цього флангу саме.
Зрозуміло, дякую якраз за вичерпні відповіді по району Гуляйполя. Хочу змістити вже південніше до нашого Оріхівського напрямку. Зокрема, цікава ситуація в районі Степногірська і Малої Токмачки, в тому числі, бо, до прикладу, ще з початку осені йшлося про те, що, зокрема, Руха теж повідомляв, що в цьому напрямку ворог стягував додатковий ресурс, були і відео цих колон військових вантажівок там з району Маріуполя. І от яке угруповання росіяни зараз там зосередили?
Ну, у нього ворог зосередив там певну кількість сил і засобів для продовження своїх штурмових дій, але він проводить їх малими групами піхоти, і зараз триває теж перегрупування його сил, тому що, наприклад, на тому ж Оріхівському напрямку ми фіксуємо дещо меншу кількість штурмових дій. Тут він також ворог, ну, тут є два таких, якби найбільш на Оріхівському напрямку, дві загрозливих ділянки. Перша – це на сам Оріхів, це з боку Малої Токмачки, про яку ви розповідали. На Малу Токмачку противник також зараз намагається здійснювати штурмові дії, намагається зайти, це доволі немаленький населений пункт. І за даними нашої розвідки, ворог отримав завдання посилити вогневий вплив на всю забудову, яка є в цьому населеному пункті. Тобто це один з таких, скажімо, показників, що він також готує тут якісь штурмові там активні дії. Крім того, інша ділянка лінії бойового зіткнення – це де Кам'янське, Приморське, Плавні. І ну, це дещо західніше від Степногірська. Тут противник прагне пройти до Степногірська. Це одна з таких панівних висот в даному регіоні, в даному районі. Тому він рветься усіма силами зайти в це селище. Селище теж доволі зручно розташоване не лише географічно, а й те, що в ньому є така капітальна багатоповерхова забудова, міцні будинки, в яких, якщо закріпитися, то дуже важко противника звідти вибити. Ну і по прямій, як кажуть, від Степногірська до околиць Запоріжжя доволі недалеко, ну, десь до двох десятків кілометрів, і можна застосовувати звідти певні види озброєння, як кажуть, і завдавати ударів вже по самому Запоріжжю. Тому ворог прагне, по-перше, обійти наші позиції, застосовуючи для цього навіть дно колишнього Каховського водосховища. Також там деякі групи, декілька груп, верніше, намагались інфільтруватись, обійти і вийти біля Малокатеринівки, там такий населений пункт, який дещо північніше розташований, з якого вже проводити штурмові дії і просування на схід в напрямку Степногірська. Крім того, ворог не припиняє із іншого флангу Степногірська, з населених пунктів Степове, також своїх спроб не припиняє прорватися до цього населеного пункту. Тому ситуація, ну, теж за декілька днів, можливо, вона навіть і загостриться у гіршу сторону. Мається на увазі, що стане більше штурмових дій і спроб ворога прорвати нашу оборону.
Зрозуміло, ви от говорили про те, що росіяни здебільшого проводять піхотні штурми, ну, мабуть, і мотопіхотні. А чому вони не задіюють бронетехніку? Бо, до прикладу, здається, півтора місяці тому чи два русня наважилась на бронештурм в напрямку Малої Токмачки, де задіяла понад 10 одиниць бронетехніки. Рухались вони, здається, знову Прокопівки чи сусіднього населеного пункту, і була оперативно спалена. І зараз вони вже так просто не ризикують, чи кількість бронетехніки на цій ділянці, вона не настільки в них в достатній кількості, щоб залучати її для вогневої підтримки своєї піхоти, а просто гнати от цю мотопіхоту на штурм, як кажуть, в одному напрямку.
Ну, скажімо так, це тоді був такий масований штурм, і з застосуванням було декілька колон, і противник штурмував ну, в напрямку Оріхова з декількох, скажімо, на декількох ділянках, у складі навіть підрозділів, тобто механізований мотострілецький, верніше, російський взвод, і таких 4 чи 5 взводів було, з колонами намагались штурмувати. Зараз він теж застосовує техніку і застосовує танки, ну, не на цьому напрямку, на Олександрівському напрямку противник намагався штурмувати тиждень тому, танки застосовував. Крім того, часто у нас застосовує і автомобілі, пікапи, вантажні навіть автомобілі, мотоциклів чимало. Ну, за минулу добу ми, наприклад, також знищили один танк, там декілька бронемашин. Всю цю техніку ворог намагається підтягнути ближче до лінії бойового зіткнення для того, щоб її застосовувати при нагоді в штурмових діях. Ну, наразі він не відмовився від такої тактики, хоча проводить її менше. Ну, таких штурмів проводить менше.
Зрозуміло, пане Владиславе, дякую вам за розмову, дякую за службу.
І вам дякую. Все добре.
Так, дякую. Дякую, друзі. З нами був Владислав Волошин, речник оперативного командування «Південь». Поговорили, зокрема, про Гуляйпільську складну ділянку фронту, де, на жаль, ми маємо зміни за останню добу. І, звичайно, про Оріхівський напрямок, це вже південь нашого Запоріжжя.